Бі Бі вісім чи R два D два, I G одинадцять чи К два С О. Далека-далека галактика подарувала нам чимало крутих, милих, відважних та надокучливих дроїдів. Саме їх ми першими зустрічаємо у четвертому епізоді. Без них неможливо уявити цей живий та багатий світ, сповнений пригод та епічних протистоянь. Хто, як не Р два, передав плани Зірки Смерті Обі-Вану? Хто не раз рятував команду Фантому, як не Чопер? І хто, як не бі два ем о, транслював останнє послання Марви жителям Феріксу? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій оновлений рейтинг найкращих дроїдів з фільмів та серіалів по зоряних війнах. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Отже, поїхали. Від прем'єри попереднього рейтингу про дроїдів пройшло вже півтора року, і після виходу Андора та нових сезонів Мандалорця, Бракованої партії та Візій, мені закортіло його оновити. Не можу сказати, що список зазнав кардинальних змін, але дехто новенький в ньому з'явився, а якість відео точно має покращитися. Принаймні я на це дуже розраховую. Отже, ось моя актуальна десятка найкращих дроїдів далекої-далекої галактики. На десяте місце я поставила Тодо триста шістдесят, посіпаку мисливця за головами Кеда Бейна. Його ви бачили в анімаційних серіалах «Війни клонів» та «Бракована партія». На вигляд милий та трохи глупуватий, але небезпечний супротивник, що вірою та правдою служить своєму хазяїну та не гребує навіть співучастю у викраденні дітей. Шкода, що нам його не показали в книзі Боби Фета, я на це дуже розраховувала, але, судячи з усього, бюджету на ще одного дроїда у шоу просто не вистачило.
I am a techno-service droid, not a butler droid.
Дев'яте місце рейтингу займає дослідницький дроїд бі ді один, робот Кела Кестіса з ігор «Полеглий орден» та «Вцілілий». Черговий симпатичний дроїд-супутник джедаїв, вірний помічник та друг. бі ді один раніше належав іншому джедаю, Ено Кордові. Коли Кордова зрозумів, що їм обом загрожує небезпека, джедай заблокував пам'ять бі ді один, запрограмувавши його таким чином, щоб дроїд відкрився тільки тому, кому буде довіряти. Як не важко здогадатися, Кел доволі швидко завоював довіру маленького дослідника. Через невеликий розмір бі ді один здебільшого пересувається на спині свого власника, що тільки посилює враження, що це не дроїд, а домашній улюбленець. До речі, голос бі ді один створив легендарний Бен Берт, який отримав Оскара за звуковий дизайн оригінальних «Зоряних війн».
Oh, B D one, this is Greez. Hey, Greez.
What is that? Get off my sofa! Get, get off my sofa! Go! Get out of there! Get out!
Восьме місце посідає робот-мисливець за головами ай джі одинадцять серіалу «Мандалорець». Він виявився не тільки вправним вбивцею, але й турботливою нянькою-захисником для Грогу.
Також якимось незрозумілим чином дроїд Асасін привносить трохи гумору за доволі суворих обставин, згадати лише його постійні наміри самознищитися в першому епізоді. І не забуваємо, що саме жертовність ай джі одинадцять змінила упередженість Діна Джарена проти дроїдів. На жаль, я не оцінила його повернення в якості екзоскелета для Грогу у третьому сезоні. Це походило на якусь некромантію і все одно нічим хорошим не скінчилося. Те, що лишилося від ай джі одинадцять, показало себе не найзручнішим транспортом для малого і стало жертвою імперців буквально наступній серії після Воскресіння. Не такого кінця заслуговував герой Наварро.
Yes. Yes. Yes.
На сьомому місці знаходиться робот-буркотун Чоппер з анімаційного серіалу «Повстанці», а також бракованої партії та бунтаря. Вірний супутник Гери Синдули, цей астродроїд завжди готовий зламати імперські системи, вбити кілька штурмовиків та вчинити якусь диверсію. Це сповна компенсує його нелегку вдачу. Вже точно відомо, що Чоппера ми побачимо в прийдешньому серіалі «Асока». Цікаво, чи вдасться авторам передати весь емоційний спектр цього милого буркотуна.
And life support filters needed purging, which we also did. Gah! Chopper! I'm gonna dismantle like that nut bucket!
Шосте місце рейтингу займає славнозвісний Сі три пі о. Важко було б уявити цей рейтинг без золотого протокольного зануди. Він мав бути лише перекладачем для ер два та іншопланетян, членом космічного дуету, а став незмінним супутником головних героїв. Песиміст та боягуз, він весь час потрапляє в неприємності, хоча всіма діями намагається цього уникнути. Мені лише шкода, що його згодом почали аж занадто часто витягати на світ Божий заради фансервісу. В тих же повстанцях чи бунтарі цілком можна було обійтися без появи нашого улюбленого дуету. На п'ятому місці розташувався бі бі вісім. Цей колобок астродроїд підкорив багато сердець, в тому числі й моє. Вірний друг По Демерона та Рей, він вирізняється цікавим дизайном та позитивною вдачею. Ну хіба можна було продати такого малаху за пайки? Цікавий факт, що Ральф Маккворі, дизайнер оригінальної трилогії, розробляв робота подібної будови, але тогочасні технології не дозволили втілити задум у життя. Чудово, що ескізи майстра ожили в наш час. Четверте місце рейтингу займає дроїд-гонщик Тайо, чия коротка, але така яскрава поява в другому сезоні бракованої партії запам'яталася багатьом. Мене він також не залишив байдужою.
І було дуже шкода, що такий чудовий як на вигляд, так і за характером герой так швидко вийшов з гри. Я б не була проти, якби його якимось чином повернули у фінальний сезон шоу. Все-таки у загону, окрім Гонки, більше дроїдів немає. І Тайо міг би чудово вписатися в їхню компанію.
Somehow Palpatine returned.
Третє місце посідає незмінний компаньйон сі три пі о ар два ді два. Без перебільшення, цей астродроїд є одним з головних героїв як оригінальної трилогії, так і приквелів. Щодо сиквелів, то тут він вже поступається новій генерації дроїдів, таким як бі бі вісім та Діо. Сміливий, розумний, здатний на самопожертву, вірний супутник Енакіна та Люка. ар два ді два – це не просто бляшанка з гвинтиками, що видає смішні звуки. Він член команди, друг та помічник, вартий уваги та поваги. І медалі, між іншим. Так-так, не тільки Чуві обділили наприкінці четвертого епізоду. Всі забули, хто попри всі перепони доставив плани зірки смерті Обі-Вану, і хто майже втратив життя під час атаки на бойову станцію.
R two, let him have it. R two!
На другому місці відтепер у моєму рейтингу та серці розташувався дроїд бі ту ем о, або просто Бі з Андора. Хіба можна встояти перед його майже дитячою вразливістю та відвертістю, милим заїканням та вірністю Марві? Мені подобається його дизайн та характер, а також те, що він є дійсно унікальним, а не новою версією знайомих нам дроїдів. Є теорії, що саме особистість Бі стане основою перепрограмованого імперського дроїда кей ту ес о, який стане напарником Кассіана в майбутньому. Цікава версія, але все-таки ці дроїди є дуже різними. Бі полохливий та вразливий, в той час як кей ту ес о цинічний та доволі беземоційний. Перше місце в моєму рейтингу все так же посідає кей ту ес о зі спін-оффу Бунтар один. Він полюбився мені з першої ж іронічної фрази, що пролунала у стрічці. кей ту ес о не милий астродроїд, що пілікає та чирікає, не вправний вбивця, але тим більше він мені імпонує. Мені подобається його песимізм, відвертість та вірність Кассіану. У вирішальний момент він не піднімає руки догори та не прикидається невинним, а гідно приймає бій, щоб затримати супротивника. Добре, що ми точно зустрінемося із ним в прийдешньому другому сезоні Андора, а то я скучила за цим песимістом.
Congratulations. You are being rescued.
Якимось чарівним чином дизайнерам вдається створювати все нових оригінальних дроїдів, які нічим не поступаються в харизмі та індивідуальності класичному дуету R два D два та сі три пі о. І це просто чудово. Я сподіваюся, що і в прийдешніх проєктах франшизи, таких як Аколіт та Skeleton Crew, ми зустрінемо нових яскравих залізних героїв, що не залишать нас байдужими. А який дроїд є вашим улюбленцем і чому? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!